Розпаковка номер три. Розпаковуємо. Давай, донечка. Що у нас там?
А Т Б.
А, АТБ, так, підказує мені доня, що АТБ. Так, ковбаса. Клади, будь ласка, на стіл її. Ковбаса салямі фінська. Термін, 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 термін. Он, п'яте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Маловатенько, щось, чесно кажучи.
Ну, ми все равно его...
Маловатенько. За п'ять днів маємо з'їсти, дівки.
Та ми все равно з'їмо.
Це погано, що впритик так, зовсім впритик. Ну, в принципі, ну, акції на неї не бачу ніякої. Салямі фінська сто п'ять гривень дев'яносто копійок. Відкладаємо. Поки що нічого не можу сказати по АТБ. Може, у вас є будуть відгуки, то ви пишіть. Можливо, це є десь порушення, це є оселедець Норвегія. двадцять п'яте нуль перше, ну, що можна і то новорічні свята залишити, в разі, якщо не з'їмо. Цей оселедець шістдесят п'ять гривень коштував. шістдесят п'ять гривень. Так, є сиркові пасти, діточкам купила. Дивіться, курочки будемо відбивнушки робити і сиркові пасти. Вони дуже полюбляють всі ці види. Два бананчика, більше банани люблять. Ну і все потихеньку. Персик, малиночка, яблучка, малина, сливка. Кожен йогурт такий, сиркова паста, сімнадцять сімдесят п'ять штучок. Якраз будуть смаколики дівчатам. А, хоча тут їм багато смаколиків. Ще в нас є, що у нас ще є? Йогурт. Йогурт густий тридцять чотири сорок. Сосиски, індичі. Індика треба буде відварювати. Шість штук. Так просто дівчата, дівчата їсти не можна. двісті п'ятнадцять грам. По терміну, по терміну до п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року. І такі сосиски коштують п'ятдесят п'ять дев'яносто, шість штучок. І е, третю розпаковочку закінчаю от таким причудовим сирочком дівчатам. Коли будуть дивитися якийсь класний фільм, якщо вдруг виключать світло, яке я обіцяла, і, можливо, буде фільм, то будемо їсти сирочок. Такий глазурований сирочок коштує десять сорок. Я щось навіть прорахувала, чи то є з П Д В, чи без П Д В, бо я щось не знаю, коли бачиш цінник в магазині, то нібито, а так щось таке дешево, щось, чи то дешево, чи то є щось. Ну, і оскільки я перший раз в магазин не ходила, то в мене слегка є шок. Е, ще є один кульок величезний, це вже буде четверта, п'ята, напевно, розпаковка. Зробимо інтрижку. А в кінці ми покажемо вам, скільки то все коштувало. І, до речі, зразу скажу, що доставка кур'єром виявилася досить, ну, навіть під силу людині, яка старшого віку, яка не може дійти, але треба закупитися один раз там на якийсь період, я здивована. І я вам інтрижку таку скажу, і ось вона. <coughs> Перепрошую, видно, що все ж таки хворію. Ось. <coughs> Я дуже вибачаюсь. Доставка, послуга доставки вісімдесят п'ять нуль нуль. Напишіть, чи то дорого, чи то дешево, а потім вже в кінці сума чеку.